Тетяна Ганускова – дружина полоненого військовослужбовця п'ятдесят третьої бригади Збройних сил України Олексія Ганускова. Говорить, дві тисячі чотирнадцятого року покинули рідний Луганськ через окупацію.
Ми не згоджувалися з тією політикою, яка е, насаджувалася в той момент. Ми бачили, е, як саме все це відбувалося, це відбувалося на наших очах. Ми бачили, як автобусами завозили ті, ту підтримку Російської Федерації і не могли зрозуміти, ну, навіщо все це робиться.
Чоловік Тетяни Олексій пішов служити у Збройні сили України у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Я спитала, знаєте, як завжди кажу, Льоша, а що, чому? Таке питання, чому? А він каже: Таня, ти бачила, як наш малий співає гімн України? Він каже, сидить на кухні, вмикає телефон, прикладає свою долоньку до серця і співає гімн. Ось це, каже, для мене стало тим поштовхом, що я маю йти захищати Україну і повернути нашу домівку, щоб наш син зростав у нашому будиночку, в нашій квартирі у Луганську.
У лютому Олексій був на ротації в районі Волновахи. Чоловік за два дні до повномасштабного вторгнення попередив Тетяну і сказав покинути Сєвєродонецьк.
Для того, щоб мій чоловік мав можливість спокійно захищати території нашої держави, я написала заяву за свій рахунок, і вже двадцять четвертого лютого ми зустріли цю війну в Старобільському районі.
На початку березня Олексій перестав виходити на зв'язок. Побратими чоловіка повідомили про полон.
У нас була домовленість. Він мені писав смски вранці, по обіду і ввечері. Обов'язково писав, що все нормально, все хорошо, не, не хвилюйся. дванадцята тридцять п'ять третього березня була остання його смска, коли він написав, що все добре. Після цього смс-ок не було.
З двадцять четвертого лютого відбулося двадцять чотири обміни полоненими. Свого чоловіка Тетяна в списках не бачила, не знає, де його тримають. Жінка спілкується з дружинами військовополонених, долучилася до громадської організації «Полігон п'ятдесят шість». Разом проводять акції на підтримку бранців.
Ми вирішили для себе, що мовчати не треба. Треба розголошувати. Всі сім місяців, всі сім місяців я тільки читала в, в усіх соціальних мережах, що обмін любить тишу, треба мовчати, щоб як то кажуть, не навредіть, да, хлопцям, військовополоненим, і це ні до чого не привело. Є хлопці, які сім місяців, до семи місяців в полоні. Ми про них нічого не знаємо.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець каже, робота по поверненню українських військовополонених триває.
На жаль, ми, ми постійно фіксуємо факт, що умови перебування військовополонених України та цивільних заручників, яких Російська Федерація тримає у себе на території, за словами громадян, яких, наших громадян, яких ми звільняємо, наших героїв, героїнь, не відповідають Женевським конвенціям. Ми знаємо кількість, ми знаємо місця перебування.
З початку повномасштабного вторгнення в результаті обміну з російського полону в Україну повернули вісімсот вісім захисників та захисниць. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.